Ми йдемо з Яремча на вершину гори Маковиця. Є кілька варіантів підйому. Можна йти з напрямку скель Довбуша, можна йти, ну, це від каменя Довбуша, можна йти від водоспаду Пробій, але звідки би ви не йшли, от ви вийдете на цю полонину. Кілька років тому з'явився ресторан Бограч. Не знаю, ніколи не був. Поставили столики, їх теж кілька років тому не було. А внизу видно трошки саме місто, <clears throat> гори. Краса. Ми зараз продовжимо йти, просто покажу вам трошки, який вигляд мають гори, як вони вже міняють колір з літнього на осінній. І оця дорога прямо-прямо, от вона веде до вершини Маковиці. На той бік теж видно гори. А їх далі буде краще видно, ми вам їх покажемо. По часу, скільки займає, та хто скільки йде. Ми йшли отак значно, значно менше години. Але теж важко сказати, бо зупиняли, щось дивились. І все одно це зайняло менше години від входу від водоспаду Пробій. Станом на зараз вхід коштує 100 гривень. Квиточок. От Яремче внизу. Направо то траса на Франківськ, наліво на Буковель. Ну, відповідно, на Буковель, на Ворохту. Залежить, куди поїдете далі. Це на джипі нам їдуть на зустріч люди. Будуть вони під'їжджати. Ну, такі розваги теж є. Люди завжди радо фотографуються і знімаються на відео.
На цей бік є велика панорамна така, бачите, синьо-жовта гойдалка. Теж гарно видно гори з неї. Альтанки. Гойдалка платна. <laughs> 50 гривень з людини. А що, в Карпатах, ви знаєте, за все беруть гроші. Зараз вам скажу, скільки пів літра водички коштує. А, пів літра водички 100 коштує. <laughs> Так що беріть свою водичку. А, дивіться, це саранча. Не карпатська. А, хто сюди дійшов, а далі важко йти. Бачите, є варіанти. Піднімаємо на Маковицю, спускаємо до Яремчі. Можна і вниз вернутися, і до самої вершини дійти. А, дивіться, місцеві собаки, які проводять нас на гору. От їх двоє. Піднімались на гору, то собаки зустріли зайця, бігали за зайцем. Полювали, але так зайця і не вполювали. І знову видно. Центр наліво, вокзал, праворуч Дора. Ну, а відповідно, то далі праворуч Делятин. Так далі, і так далі. Надвірна.
А ліворуч, тут за вокзалом Ямна, теж район Яремче. Далі Микуличин, Татарів, ну а далі вже хто як їде. В когось Ворохта далі, в когось далі Буковель. А і дорога до вершини Маковиці така, що бачите, можна їхати автомобілем, можна пішки йти, хто як більше полюбляє. А по дорозі ліворуч, праворуч відкриваються всюди гарні панорамки. Краса, правда? І знов панорама в напрямку Яремче. От дорогою на маршруті є постійно альтанки, де можна відпочивати. І видно вже оце. Це вже вершина Маковиці. Колись там зіплайн працював, у нас, до речі, відео ми тут були 4 роки тому. Можна подивитися, що змінилося. Паслися вівці, працював зіплайн. І вхід в сироварню ще був безкоштовним тоді. Нагадаю, ліворуч Яремче ми бачимо. Гори. Прямо Маковиця. І продовжуємо підніматися.
Отак видно, на сонці переливаються гори такі. Там десь затінок, десь видно дорога, десь річка тече. Видно, внизу йде потяг. Бачите, я вам наближу. Бачите, проїхав тепловоз і вагончики пішли. Це можете уявити, на якій ми висоті, якщо ми потяг такого масштабу бачимо. Такого розміру. От можна на автомобілі до гори доїхати, ми вже вам казали. Хтось віддає перевагу такому відпочинку. І це зіплайн. Станом на зараз зіплайн не працює. Кілька років тому я казав, у нас є відео. Де тут катались? Ой, тут теж гойдалка. Бачите, тут теж встановили гойдалку. Ну, давайте від гойдалки підемо подивимося. Краса. Лавочка. Гойдалка. Можна робити свою фотографію з написом «Карпати то любов». О, видно АТБ. Хто не знає в Яремчому, де АТБ, видно у нас на відео АТБ. Карпати то любов. Добре, продовжуємо маршрут. Так, і до вершини Маковиці залишається лише кілька хвилин. Тут розбудували інфраструктуру, але шкода, що не видно тих овець. Тут паслась отара овець 4 роки тому. Зараз отари овець не видно.
Катання на конях пропонується, як майже на кожній комерційній вершині в Карпатах. Квадроцикли, джипи. А й нема. Ще зайдемо, подивимось сироварню, перш ніж піднятися вершину. У нас теж в минулому відео є сироварня. У нас є взагалі багато відео з Яремче за 2021 рік. Можете переглядати, дивитися, що змінилось за цей час. Бо, наприклад, тут на цій горі на Маковиці і інфраструктура суттєво змінилась, розбудували, з'явилось більше кафе. Дорога стала більш розбита. Ну, але, на щастя, не змінився краєвид. Як було гарно, так і є гарно. Повертаємо праворуч на сироварню. Вище є тюбінгова траса, а внизу ресторанчик. А той нижній ресторанчик нас не дуже цікавить. Ми хочемо подегустувати сир. Дегустація сира. І знову панорама гір.
600 гривень, 100 грам 60. Я нарізав по два кусочка, 5 видів сиру, подав, зважив вам і сказав. І це коштувати 100-110 гривень.
Добре.
На двоїх.
Що,
А тут сир робиться, можете зайти подивитися.
Ага.
От ми знаходимося всередині сироварні. Визрівають сири. Лежить.
Будз.
А, це будз, не?
Давайте я одразу з вами розрахую, щоб ми потім пішли. Скільки ви сказали, то буде за двох дегустація?
Перший копчений, другий молодий, третій ніжний дієтичний вурда. Вурда з паприкою. Та сама вурда, щоб довше зберегти, ми її замочуємо в солену воду, вивішуємо на сонце і натираємо копчену солодкою паприкою. Так колись робили в давньому Римі римляни, щоб довше цю вурду зберегти. І бринза, як каже Дмитро Комаров, біле карпатське золото. Бринза робиться з будза копченого, з того сирка, який коптиться. Зберігається бринза в баночках до півроку. Посипаєте гарячу картоплю, макарони шпагетті, вона плавиться.
А то, що в магазинах зараз продають коров'ячого молока бринзу, як ви до того ставитесь, то бринза чи то. <laughs>
Так. І це все ви пробуєте з медом. Мед лісовий, ось це була остання викачка. Сир з медом, як вареники з сметаною. Це буде 120.
Я бачу, у вас тут термінал, може терміналом, так?
У вас, бачу, є все. Вам легше буде йти, чесне слово. Ну, от я не то.
Ну, беріть, якщо вам треба готівка, беріть.
Там палички є внизу, всі можете сісти на терасу, собі гарно.
Дякую. Угу.
Так далі.
Дякую. Дуже дякую.
Так, будь ласка, може щось будете пити, чи ви не п'єте?
У нас з собою.
Ну, а така дегустація.
Що, Степане, саме працюєте, йо?
Нічого, та ні, ну як, мені що буде так?
Дали там дров.
Йо-йо.
5 видів сиру. На відео ви чули, як вони називаються. І панорама на гори, бачите? Прекрасний ранок.